Хочу вас привітати тут, на закарпатській землі. Дуже приємно, що керівництво обласної асоціації згодилося і зацікавилося проєктом FIFA з пошуку та розвитку юних молодих талантів. Ми з великим задоволенням сьогодні працюємо тут, у селі Середньому, і у нас діти з двох громад: Великолучківська громада та Середнянська громада. Трошки ми модифікували проєкт. Раніше ми працювали виключно в одній громаді, але зараз для того, щоб охопити якомога більшу кількість дітей, ми залучаємо діточок з різних громад, які найближче територіально знаходяться до місця проведення тестувань. Сьогодні ми проведемо, як зазвичай, певний набор, певний кейс тестів. Вже зараз провели підготовчу нараду, провели фотографування діточок. Я думаю, що очікуємо нормальних якісних погодних умов, тому що без них дуже важко це зробити, і ми не будемо робити, тому що нас не є головною метою проведення заходу будь-що. Ми маємо створити для дітей нормальні, якісні, комфортні умови з метою того, щоб вони продемонстрували максимальний результат на тестуваннях. Діти різних вікових категорій, починаючи від 2017-го, закінчуючи 2011 роком народження. Достатньо чимала кількість діточок, і сьогодні маємо плідно попрацювати. Ще раз хочу подякувати Івану Петровичу Дурану, голові Закарпатської асоціації футболу, Віктору Миколаївичу Качуру, голові дитячо-юнацького комітету і члену комітету Української асоціації футболу. Думаю, що сьогодні закарпатська земля має бути для нас радушна для того, щоб ми могли провести цю роботу якісно і задовольнити широкі потреби дітей. Головною метою заходу є визначення наявних здібностей у діточок, як природних, так і вже здобутих, для того, щоб просто продовжити їх тримати у цьому проєкті з метою потім покращення їх футбольних здібностей і виведення їх на певний професійний рівень. Я сподіваюся, що тут, на Закарпатті, це земля, яка велику кількість талантів народила футбольних, тут такі дітки будуть, і ми з ними будемо працювати сьогодні. Так що дякую всім закарпатцям, і дякую всім батькам, до речі, які дуже слушно відгукнулись на цю ініціативу. І сьогодні бачив, багато батьків привозили діточок на машинах. Так само було централізовано, організовано підвіз діточок на шкільних автобусах. Тому, в принципі, велика подяка. Поки що по організації є все. Єдине, що трошки нас зараз підводить погодна умова, але ми будемо чекати, поки дощ припиниться, і будемо розпочинати тестування.